Сьогодні двадцяте березня, понеділок. Дозволь Слову Божому проникнути в твоє серце. Спробуй знайти в собі внутрішню тишу, бо за хвилю почнеться твоя спільна мандрівка з Ісусом пасхальною дорогою. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
І повели Ісуса до первосвященника. І зібрались усі первосвященники, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека, аж усередину до двору первосвященника, і, сівши з слугами, грівся при ватрі. Первосвященники ж і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: «Зруйную храм цей рукотворний, і за три дні збудую інший, нерукотворний». Та й це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященник, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: «Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже йому: «Чи ти єси Христос, Син Благословенного?» «Я є», – відповів Ісус. «І побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних».
Отож первосвященик роздер свою одежу й каже: «Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство. Як вам здається?» І всі вони присудили, що смерті він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і бити його по щоках та приказували: «Пророкуй». А й слуги били його по обличчі.
Ісуса повели, немов без голосу невинну жертву. Христос теж мовчить. Старші та первосвященики шукають свідків. Здається, найкращий свідок, що ходив за Христом майже з перших днів, апостол Петро, міг би розповісти найкраще, ким є його учитель. Проте Петро боязко спостерігає і теж мовчить. Він добре розуміє, що нікому тут не потрібне справжнє щире свідчення правди. Якщо в людському серці вже зроблено вибір, то все решта потім вживається лише для того, щоб підтвердити і виправдати його. Правда, інша думка, порада, пояснення насправді більше не потрібні. Можливо, цей уривок хоче застерегти і тебе від засліплених пристрастями рішень. Здається, зло тріумфує. Христос зневажений і несправедливо засуджений через заздрість. Любов і вірність Петра здатна хіба що несміливо слідувати за вчителем до першого натяку на власну небезпеку.
Але це ще не кінець. Це жертва, що спасає. Можливо, в твоєму житті є чи було щось дуже болісне і безнадійне. Сьогодні ти можеш покласти це на вівтар віри і любові до Бога. Можливо, ці слова нагадують тобі про когось, хто пожертвував чимось для тебе, і спонукають до вдячності або покори, терпеливості чи перепрошення. Звинувачення, що сипляться на голову Христа, не хитають його в усвідомленні гідності Сина Божого. Диявол, спокушуючи Ісуса на пустині, сказав: «Якщо ти Син Божий». Спокуса доводити комусь чи собі, що ти маєш значення і гідність, може серйозно порушити наші стосунки з Богом, з самим собою і з іншими людьми. Іноді в житті стається щось, що немовби вибиває нас із сідла, боляче скидає додолу. Споглянь, Христос знає, хто Він, і також знає, хто ти. Якщо Божий Син любить тебе до останньої краплі крові, і ти в це віриш, то чи так багато варті всі людські несправедливі обвинувачення?
І повели Ісуса до первосвященника. І зібрались усі первосвященники, старші та книжники. Петро ж ішов слідом за ним здалека, аж усередину до двору первосвященника, і, сівши з слугами, грівся при ватрі. Первосвященники ж і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні.
А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: «Зруйную храм цей рукотворний, і за три дні збудую інший, нерукотворний». Та й це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященник, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: «Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященник і каже йому: «Чи ти єси Христос, Син Благословенного?» «Я є», – відповів Ісус. «І побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по хмарах небесних». Отож первосвященник роздер свою одежу й каже: «Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство. Як вам здається?» І всі вони присудили, що смерті він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і бити його по щоках та приказували: «Пророкуй». А й слуги били його по обличчі.
Терпіння – це великий досвід. Зазвичай людей, котрі допомогли і супроводили нас в якомусь випробуванні, ми дуже цінуємо. Проте у кожному нашому випробуванні завжди присутній Христос. Іноді як Спаситель, що чудесно рятує від небезпеки, а іноді як великий вчитель смирення, віри і жертовної любови. Спробуй довіряти йому попри все.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.